Вітаю глядачів свого каналу. Я хочу зробити щось, мені не дуже подобається ситуація по тому, що нам кажуть, що Запоріжжя якось тут і бої поряд, і під питанням отоплення, щось таке воно. Люди, зараз тільки початок вересня, не переживайте. Все наладиться. Головне тримати, як кажуть, хвост пістолетом і нос по вітру. То я хочу вам сказати, що, е, як то виразиться, до опалювального сезону у нас в тому році він почався з першого листопада, якщо ви пам'ятаєте, да? Дуже була гарна осінь, тепла, я то дуже гарно пам'ятаю, бо я тоді захворіла ковідом і дуже серйозно захворіла. Вичухувалася аж до, якраз до війни вичухувалася. Коротше кажучи, я що хочу сказати, ще поки більше місяця, ну, сьогодні вже сьоме, то, ну, грубо кажемо, ще місяць, да? То це ще дуже багато часу, дуже багато. Тому багато чого зміниться, не переживайте. Тут головне тримати ще руку на пульсі на нашій ЗАЕС, щоб, е, я вибачаюсь, щоб все було там добре. Я хочу покласти розклад. По-перше, зараз перший розклад я відео зроблю на Запоріжжя, яка ситуація, як нас оберігають наші Зе Се У. Ось, і дуже буду обережно казати, бо ви ж розумієте, що, ну, так треба. Ось, це такі, ну і в принципі, і YouTube також там іде, ідуть свої там приколи. Ось. А друге відео, це я вам анонсую, зроблю іменно на опалення. Мене дуже просили, і я хочу для себе то подивитися, бо сьогодні побачила, що Куртєв там написав, що не всі зможуть уїхати. Куди їхати? Куди? Кому ми потрібні? Вже кругом все там навалено все. Щоб їхати, треба робити біометрику, щоб виїжджати у Європу. Зараз ви так просто не виїдете в Європу. Другий раз Європа не буде пускати з українськими паспортами. Вже було достатньо часу, щоб все зробити. Так, все, друзі мої дорогенькі, поїхали. Покажіть мені карти, будь ласка, ситуацію. Чи загрожує місту Запоріжжю наступ з сторони російських, Російської Федерації? Ось давайте ми так подивимося. Чи загрожує нам ця історія нашому місту конкретно? Конкретно десь ось будемо дивитися місяць. Отак, місяць будемо дивитися. Впродовж місяця. Ну і дивимося. Ми кладемо з вами зараз хрест покладемо.
Давайте будемо дивитися. Це наша, наші шанси та ресурси. В місті Запоріжжя на зараз. І не тільки в самому місті, це, розумієте, це король, це влада. Ця влада має бажання та енергію нас захищати. Шанси і ресурси у нас благородні королі. Благородний король, король вогню. Тому тут все нормально. Людина тут благородна і чесна. Це, зрозуміло, ті, що нас захищають. Це не наші керівники. Це, як кажуть, то, що ми будемо проходити, наші перепони. Що нам мішає? Мішає нам рицарь мечовий. Це такі дії, які робляться якось на швидкоруч, якось необачливо. Необачливо. І ще тут присутствує, як сказати, соперничество на українській мові. Ось оце конкуренція, скажу так, да? Конкуренція, конкуренція серед влади, бо тут мечова карта, це карта влади, це карта. Але тут вони будуть, от, розумієте, такі речі робити. Тобто нам буде мішати оця конкуренція наших е, структур власних. Як, як то не, е, не странно виглядає. Ну, дивіться, у нас е, по, скажімо так, е, ітогу ми будемо мати з вами почуття, які ми звикли вже, ми звикли до цієї історії, і ми будемо її так і мати стабільно. Це стабільність по почуттям, четвірка. Четвірка, і ось іде четверта чаша, треба тільки головку підняти. І, ну, до речі, для такого часу, як ми зараз з вами живемо, в тяжкий такий час, це нормальна дуже карта. Ну і давайте подивимося ми карту підсказку. У нас є, люди, з вами всі шанси. У наших З С У є всі шанси нас захистити. Ну і це карта порада, я її достала Отдільно. Це карта порада. Буде йти допомога. Буде йти допомога е, крупна, в крупних масштабах. Я думаю, що це буде йти допомога зі всього світу. Тому взялися за Запоріжжя, бо тут просто було саме страшне по кадрових оцих моментах, які розкрадали і гроші, і гуманітарку, ну, коротше, все, що можна було розкрадати. Ось, то буде йти допомога, і ми з вами будемо все мати. То цей розклад, люди, точно нам дає з вами шанс, ми будемо мати допомогу, у нас нормальні наші люди, які нас захищають, але у нас на перепонах тільки суперничество між владою. Я другого суперничества не бачу. Може, там суперничає влада з е, кримінальними структурами, може бути і таке, я не знаю. Давайте розкриємо з вами, що це за суперничество буде у нас тут. Що це за конкуренція буде? Ну, ось бачите, вам, нам, точніше, тут оцим людям падає то, що в них немає зладу. Ось, пожалуйста, немає зладу в них. Вони не можуть по, е, між собою е, якось владнати всі свої речі, всі свої питання. Ну і по трієчки, звісно, тут іде, е, немає співпраці. Немає співпраці. Е, то ця карта в прямому значенні стоїть. Її пряма ціль – це все ж таки мудрість та стриманість. То я надіюсь, що вони все ж таки порозуміються. Бо пряме значення цієї карти дуже гірка істина, люди, розочарування. Ось так, розочарування. Мудре, але дуже тяжке рішення і е, відказ від своїх е, якихось принципів, ті, що вони звикли, знаєте, красти, мабуть. Так, ціль цієї карти – це мудрість і стриманість, готовність до м, дуже неприятних відкриттів. Тобто і надалі воно на, у нас буде нам відкриватися. Ну, може, ще в якихось структурах знайдуть щось там. Це ж таке діло. У нас же ж багато тих структур. Ось так, така історія. Так що, в принципі, ми бачимо, що е, нам не загрожує тут нічого, окрім наших же, наших же структур.
Люди, ну ви ж це бачите своїми очами. Ось, пожалуйста, всі шанси. Наші е, захисники нас захищають. Іде допомога. Матеріальна, бюджетна, е, ну, це по землі, це все йде тут. І фінансова, і матеріальна, і люди. Тут все йде по землі, йде все. От. Ну і по почуттям у нас головне, що стабільність. Все, все буде добре. Все буде добре. Ну і е, я з вами зараз попрощаюсь і викладу той розклад, що я вам обіцяла по опалювальному сезону для міста Запоріжжя. Чи потрібно буде від'їжджати, чи буде якась така історія. Зараз я буду це все дивитися. Почуємось, мої рідні. Трошки потримайтесь, в мене буде якийсь час, такі ще от моменти, але я з ними постараюсь швидко вправитися. Я вже так більш-менш розумію, що мені робити. Так що все буде добре. Почуємось, па-па.